Настав новий день, нові можливості. Значить, які в нас новини? При, прибрали ми отут сарайчик, той, що тут був, поставили водонапорну башню, щоб воду нашим е, баранам возить. Купимо ще бочку, тут дрова має лежать ще. Щоб воду нашим баранам возить. Звісно, така величенька вона получилась. Е, ще б сюди поставили мийку ще одну і джигуля. Тепер тут ось є проход отакий, можна проходити. Коротше, сьогодні у нас буде покос. Отакою ось косілкою будемо сьогодні косити траву. Е, значить, що, сідаємо ми у наш тесорчик, заводимо його. Так, поки заводиться, подивимося, обдивимося його, чи тут усе хорошо. У нього чи нема ніяких тут проблем із них, чи ніде нічого не тече. Наче все хорошо. Так, давайте сідаємо. Зараз під'їжджаємо до косілки, будемо косити сьогодні, потім будемо ми його косити на сіно. Так. Підцепилися. Давайте піднімемо. Так, покос у нас знаходиться далеченько. Ну, не прямо геть, що далеко, десь кілометр, два кілометри знаходиться цей покос. Він знаходиться почти на краю села. Значить, які ще новості? Змолотили ми все. Все змолотили, крім оцеї кукурузи, це не, це не моя, якщо що, кукуруза. Ось тут уже хтось культивувати почав. Оце по цій дорозі ми ось їдемо. І оце прямо там буде наше поле з покосом, щоб косити там травичку. Будемо косити е, спершу на сіно, куп, купимо ще до нього при, цей прицеп-подборщик, щоб траву зібрати. І будемо ще сіно з нього робити. Це вже в слідущому косі будемо робити сіно. Так, виходимо зараз, розложуємо його. Так, все. Зараз отако ось стаємо, обійдемо границю. Опускаємо, включаємо і погнали. Це хорошо, що воно його зразу валок собирає. Все одно, що будемо валковою жаткою проходитися. Сіноворошилкою будемо проходитися. Теж її купимо. Наче поки нормально все косить.
Звісно, покос не маленький у нас тут. Не маленький у нас тут огородик. Ну, а що ж зробиш? Будемо косити. Зараз обійдемо границі разом з вами, а тоді вже я сам буду косити. Так, це, по-моєму, отако. О, бо це вже не наша йде сторона. Тут, по-моєму, три гектара. Ні, не три, а півтора десь, мабуть. Перепутав із другим укосом. У нас теж є іще одне поле, то там три гектара косить. Я не знаю, скільки це займе времени. Давайте хоч дверку відкриємо, щоб не так жарко було. Наче тесорчик нормально все тяне. Ось під горку, звісно, важко йде, ну. Витягую потихеньку, так, це все вже. Зараз розвертаємося. І ще я вам хочу сказати одну таку новину, що на, дням, на, на днях нам мають привезти одну цікаву річ, а яку я поки сказати не, не можу. Що іменно, ви можете подивитися в моєму телеграм-каналі, ссылка на нього буде в описанні. Тому заходіть, дивіться, що нам там привезуть. Отако. Отакий ось у нас укіс. Там його видно. Отакий будемо косити. Так, ось я вже закінчую робити останній проход. Зайняло це півтора часа десь. В принципі, ну, не сильно довго, я думав, що буде довше. Звісно, під горку тесорчик єлі-єлі тяне. Ну, я думаю, те, що нам скоро привезуть, воно нам полегше роботу. Так, давайте вийдемо, подивимося, які там валочки у нас получилися. Зложимо косілку. Так, ну що, отакі ось валочки з травою получилися, наче не маленькі, такі величенькі валочки. В принципі, мені нравиться. Так, косілку зложили, кидаємо і їдемо вже додому. Звісно, голодний, зранку нічого не їв. Зато буду гарно їсти, як приїду.
Давайте оце тут через коротшу дорогу поїдемо. Я думаю, що сусід не буде проти. У нього тут ось коровки є. Так, по картоплі чи по бурякам, чи що це таке, топтатися не будемо. Об'їдемо таку тут з краю. І все, ось ми вже вдома. Може, і сьогодні нам його привезуть. Не знаю, казали, що завтра, ну. Не знаю ще. Так, давайте отакий тесорчика в тіньочок поставимо. Опустимо, заглушимо. І на цьому, мабуть, наша серія буде підходити до кінця. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати приємні коментарі. І всім пока!